Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня Хмельницький». У студії Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. У Хмельницькому інклюзивно-ресурсному центрі номер один розпочали проводити комплексну оцінку розвитку дітей віком від двох до вісімнадцяти років. Фахівці центру визначають, яких умов навчання потребує дитина з особливими потребами. Сьогодні спілкуватимемося із гостем студії Ольгою Рибак, директором Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер один. Вітаю вас, пані Ольго.
Добрий вечір.
Отже, проведення комплексної оцінки з метою визначення особливих освітніх потреб дитини стоїть першим у завданнях інклюзивного ресурсного центру. Чому саме такий пріоритет?
Так, проведення комплексної оцінки дитини, визначення її особливих потреб є одним із пріоритетних завдань інклюзивно-ресурсного центру, тому що ми маємо визначити, чи наявні в дитини особливі потреби, які спеціальні умови їй потрібні для здобуття освіти і в яких сферах взагалі є ці особливі освітні потреби. Всі решта завдань, які прописані в нашому положенні, вони теж є важливими, але проведення комплексної оцінки – це те завдання, від якого вже йдуть решта похідних завдань, про які ми зможемо з вами поговорити.
А за якими напрямками проводиться комплексна оцінка?
Комплексна оцінка проводиться за п'ятьма напрямками. Це фізичний розвиток, мовленнєвий розвиток, розвиток емоційно-вольової сфери, когнітивної сфери, а, а також оцінка знань, вмінь і навичок дитини. Ця оцінка є дуже детальною, тобто фахівці мають прописати всі напрямки в кожній з цих сфер. Якщо це, наприклад, мовленнєва сфера, то це і фонематична складова, граматична складова, лексична складова. Якщо це, наприклад, оцінка знань, вмінь і навичок, то, звичайно, ми проводимо таку оцінку, вона включає в себе, вірніше, знання, вміння і навички також за різними напрямками. Це і, ну, відповідно, звичайно, до віку і до ем, програми дитини, за якою вона могла би навчатися. Наприклад, це і математичні уявлення, і уявлення про навколишній світ, ну і так далі. Графомоторні навички, сюди дуже багато входить компонентів, за якими проводиться це дослідження.
Як я вже сказав, оцінка проводиться, оцінка дітей проводиться віком від двох так, до вісімнадцяти років. Які най-, найбільша вікова категорія до вас звертається? От батьків з якими дітьми, якого віку?
Ну, як показує практика, най, найбільша категорія дітей – це діти дошкільного віку і молодшого шкільного віку, тому що, ну, звичайно, дошкільний вік дитина йде в садочок, і якщо батьки помічають якісь певні особливості, які би вони хотіли визначити, чому і як, і в якому стані, на якому рівні перебувають ці можливості, або батьки вже визначили, що хочуть в інклюзивну групу, тому звертаються частіше у такому молодшому, молод, вірніше, в дошкільному віці. В шкільному віці звертаються тоді, коли, наприклад, дитина пішла до школи і бачить, що щось пішло не так, десь, можливо, дитина має якісь певні труднощі. Потрібно визначити, з чим пов'язані труднощі і які умови їй потрібні для того, щоб ці труднощі не заважали їй для здобуття е, якісної освіти. Які умови їй для цього треба створити? Тому що, ну, старші діти, наприклад, уже середнього шкільного віку, така практика є не дуже частою, тому що, ну, ми розуміємо, що ми так говоримо в спеціальній освіті, що чим раніше починається корекція і робота з дитиною, тим є більші шанси здобути більших результатів.
Виявити цю проблему в маленькому віці і позбутися легше, ніж дитина вже.
Так, звичайно, звичайно, тому що там далі з віком у дитини, якщо не виявлена ця проблема, не, не створені умови, не почата корекція, у неї з'являються супутні порушення. Тобто є первинні порушення, є потім тягнуться супутні, і коригувати супутні порушення набагато важче, аніж працювати з ядром, з цією основною потребою дитини.
Мої колеги з інформаційної служби побували в двох школах сільської місцевості і в міській школі і ознайомилися з тим, як навчаються діти із особливими освітніми потребами. Давайте подивимося.
У Голосківській загальноосвітній школі Летичівського району цьогоріч вперше впровадили клас з інклюзивною формою навчання. Про це розповідає директор школи Микола Шкляр. За його словами, у школі є один учень з особливими освітніми потребами. В інклюзивних класах передбачено помічник вчителя, асистент.
Не відокремлювати, знаєте. Я думаю, що це виховує і діток, його в свою чергу по одному виховує, а діток виховує підтримувати таку дитинку, бачити в ньому не недоліки, а тільки допомагати йому.
Микола Гнездилов навчається в четвертому класі. Галина Римар, мама хлопчика, розповідає, раніше її син перебував на індивідуальній формі навчання, зараз на інклюзивній.
Ну, він нервувався, коли хотів йти, коли не хотів йти з класу, він з дітками більше хотів. Ну, а зараз цю інклюзію йому дали, то я вважаю, більше краще. Він і букви почав лучше писати, і розуміти більше, і він з дітками займається.
В Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер вісім перші інклюзивні класи з'явились п'ятнадцять років тому, розповідає заступник директора Валентина Маланчій. За її словами, зараз в школі таких класів сімнадцять та тридцять три дитини, які потребують інклюзивного навчання.
Справа в тому, що дітьми з особливими освітніми потребами вважаються ті діти, які проходять комісію. Раніше це була психолого-медико-педагогічна П М П К, на сьогодні це інклюзивно-ресурсний центр І Р Ц. І саме І Р Ц дає витяг з протоколу засідання, де зазначено, що такій дитині потрібні додаткові освітні послуги.
В сьомому В класі навчаються два учні, які потребують інклюзивної форми навчання.
Якщо говорити про цей клас, в якому ми зараз знаходимося, то особливих змін немає. Тому що хлопчики, які є з особливими потребами, вони працюють на рівні з усіма дітками, так, а інколи навіть опереджають.
Андрій Сороковський, учень сьомого В інклюзивного класу, в школу приїжджає на колясці. Для пересування з одного класу в інший дитина може користуватись ліфтом. Юнак каже, клас не дуже мирний та вчитись в ньому можна.
Вам треба правди, добре. А зараз буде правда. Не так. А по,
Коли треба правда, то буде правда.
по-перше, треба нових асистентів. По-друге, треба... Зараз я подумаю.
<laughs> Подумай.
Ем... Ну, власне, і все.
Що, що треба?
Все.
А, власне, все там треба, так.
Тоді скажіть так перед.
Нових асистентів.
Ага. А чому тобі не подобаються асистенти?
Так.
То я вже не буду оголошувати.
От із сюжету ми побачили, почули, так, хлопчик хотів би поміняти асистента. Чи реально задовольнити його прохання?
Ну, я думаю, що це не, не буде такою великою проблемою на мудре керівництво, і це питання може бути вирішене. Ну, це життя, комусь, з кимось, з якимись людьми ми сходимося, з якимись людьми ми не сходимося. І нічого тут е, такого е, немає, на мою думку. Звичайно, ну, згадайте себе в шкільному віці, з, з якимись вчителями ви добре легко сходилися, з якимись ні. І дитина є повноправним учасником освітнього процесу, і вона теж може висловлювати свої побажання. Це е, нюанси, які вирішуються в процесі роботи.
До речі, детальніше поговоримо про асистентів. Як взагалі підбираються асистенти для дитини, чи враховуються психологічні і фізичні моменти?
Ну, по-перше, асистент є, звичайно, свої кваліфікаційні вимоги, це має бути особа з педагогічною освітою. Найкраще, на мою думку, це особа з корекційною, вірніше, фахівець з корекційною освітою, але, як показує досвід, навіть якщо педагог не має корекційної освіти, бувають дуже прекрасні приклади, що зійшовся і з дитиною, і з вчителем класу, і гарна співпраця, яка дає хороші результати. Єдине, що би я хотіла, на що би я хотіла наголосити і педагогам, і батькам, не забувайте, що асистент вчителя – це не є асистент дитини. Асистування дитина може потребувати асистування не завжди і не щохвилини, і це не няня для дитини. Вона допомагає організовувати освітній процес як вчителю, ну, звичайно ж, відповідно, дитині створювати умови. Але ні в якому разі це не супроводжуючий дитини. Вона має бути також активним учасником цього освітнього процесу. Якщо склалася хороша команда, вчитель, дитина, асистент, тому будуть хороші результати.
Якщо в класі, наприклад, три дитини, так, для яких потрібен асистент, буде три, так, інклюзивний клас, це буде три асистенти чи це буде один асистент, який допомагатиме вчителю вже з трьома дітьми, які потребують?
Інклюзивний клас. Ні, це буде за законодавством зараз відбулися зміни, і асистент є один на клас, один на інклюзивний клас. Так, щоб кожному асистувати, кожній дитині, ні, немає такого, є асистент на один інклюзивний клас.
Які рекомендації щодо освітньої програми ви прописуєте найчастіше?
Ну, ми не моніторимо, що, які в нас виявляються найчастіше особливі освітні потреби, які програми ми прописуємо найчастіше. Це дуже-дуже індивідуально. Є програми для дітей з особливими потребами, вони розроблені Міністерством освіти і вони підбираються індивідуально. Ми не ведемо статистики, які програми, які освітні програми ми прописуємо найчастіше, тому що в кожному випадку це буде індивідуально. Ми не
На даний момент в нашому місті яка кількість освітніх закладів з інклюзивними групами, тобто і шкільні класи, і групи дошкільного віку?
На даний момент у нас в місті Хмельницькому є одинадцять шкіл з інклюзивним навчанням і вісім закладів дошкільної освіти, які мають інклюзивні групи. Хочу зауважити, що це не остаточна цифра, тому що кількість таких класів буде збільшуватися і груп, тому що цьому сприяє і зміни в законодавстві, і бажання батьків.
за якими є останнє слово вибору форми навчання власної дитини.
А збільшуватись яким чином будуть? На це взагалі виділяються кошти? І як, чи є проблеми з виділенням коштів?
Збільшуватись, давайте поділимо ваше питання на дві частини. Збільшуватися ці заклади будуть, я впевнена в цьому, тому що коли батьки мають на руках висновок про комплексну оцінку, вони звертаються в той заклад, який вони обрали. І вже коли вони звертаються в цей заклад, адміністрація за заявою батьків і за висновком має створити такий клас чи групу. Інше питання, коли батьки обирають заклад, дивитись на умови, чи вже є якісь створені. Звичайно, заклад має створити ці умови. Але тут є певні нюанси, ми з вами про них, напевно, пізніше ще поговоримо. Щодо коштів, так, діти, які навчаються в інклюзивних класах, на них виділяється державна субвенція, сімдесят відсотків з якої йде на оплату корекційно-розвиткового компоненту, тобто корекційні заняття логопеда, дефектолога, занять з лікувальної фізкультури. тридцять відсотків заклад може витратити на облаштування середовища, якщо таке облаштування потрібне і воно прописано в висновку. Тобто заклад може придбавати перелік обладнання, він є типовий перелік обладнання, і ми прописуємо, що саме з цього обладнання конкретній дитині потрібно, і заклад може цих тридцять відсотків коштів потратити саме на це.
До речі, щодо обладнання, як на рахунок нього в нашій країні? Це обладнання виробництва українського, чи то потрібно закуповувати за кордоном?
Ви знаєте, останніми роками дуже збільшилась кількість обладнання саме. Це і реабілітаційне обладнання, і корекційні матеріали, і спеціальні комп'ютерні програми. Єдине, ну, можу про це сказати, що корекція і реабілітація ніколи не була дешевою. Якщо є такі розробки, то, звичайно, вони коштують немалі гроші. Але це не означає, що кожній дитині треба, наприклад, якесь дороговартісне обладнання. Є категорія особливих освітніх потреб, наприклад, дітки, які входять в певну категорію, яким достатньо облаштування середовища без великих затрат. Єдине бажання вчителя – виконання рекомендацій. Звичайно, якщо це спеціальні меблі, спеціальне комп'ютерне обладнання, воно у нас є, але воно, я ж знову повторююсь, коштує недешево.
то тут уже стоїть інше питання. А загалом воно на даний момент, звичайно, не все доступне, але е, більше, принаймні, ніж це було кілька років тому.
І на даний момент в освітніх закладах е, проблем е, таких великих, очевидних немає, так, із обладнанням?
Ну, до нас ще не надходило звернень, що от не можуть знайти те чи інше обладнання. Якщо вже адміністрація пішла на створення, ну, якби створила, вірніше, таку групу чи клас, значить вона зацікавлена в тому, щоб створити умови для дитини, щоб вона здобувала якісну освіту. А, здобу... а створити умови без облаштування середовища – це трошечки важко, тому потрібно облаштовувати середовище, і для певної категорії це буде своє облаштування.
Щодо облаштування середовища, виконуюча обов'язки начальника департаменту освіти і науки у місті Хмельницькому Людмила Корнієцька прокоментувала, наскільки важко адаптувати навчальні заклади до потреби нового законодавства про інклюзивну освіту. Давайте переглянемо.
Відповідно до рекомендацій інклюзивного ресурсного центру, який керується законом про інклюзивну освіту, кожній дитині має бути створений відповідний простір до їх нозології. На сьогодні ми робимо те, що ми в змозі зробити, тому що реконструювати усі заклади освіти під потреби нового законодавства просто не є можливим. Це треба перебудовувати усі заклади освіти. Якщо заклад ще більш новіший, його ще можна якось впровадити. Якщо це приміщення зовсім старе, то перебудовувати школу є нераціональним. В нових закладах, які ми будуємо на сьогоднішній день і добудовуємо, врахуються усі державні будівельні норми, які застосовуються в будівництві до закладів освіти і охорони здоров'я. Тобто це має бути відповідний пандус, це має бути розширені дверні пройоми, це не має бути порогів в жодних дверях, це мають бути ліфти обов'язково, навіть якщо будівля двохповерхова, має бути ліфт або підйомник, який підніме дитину, яка з обмеженими можливостями, на другий поверх і далі. На сьогодні в закладах, де в нас є інклюзивна освіта, ми таких діток намагаємось розмістити на перших поверхах, інклюзивні класи на перших поверхах, і щоб в них була доступність до харчоблоку, до інших приміщень. Але це теж проблематично, тому що треба в деяких місцях це існуючі стіни, які неможливо різати, неможливо переміщати. Створити санвузол для таких діток теж складнувато, тому що це відповідний розмір і має бути відповідне приміщення для цього. Єдине, в нас наразі обладнані такі санвузли, це в восьмій школі і в тридцять другій школі.
Інклюзивно-ресурсні центри утворюються з розрахунку один інклюзивно-ресурсний центр на більш як, не більш як на дванадцять тисяч дітей, які проживають у місті. Вже очевидно, що у Хмельницькому має бути не один інклюзивно-ресурсний центр.
Ну, відповідно до законодавства так, але хочу сказати, що це на розсуд засновника і що немало важливо, Облаштувати один, але потужний. Я думаю, в перспективі, можливо, виникне таке питання, але знову ж повертаюсь до того, що корекція і реабілітація – це не є дуже дешево, і це потрібно враховувати. Не кожен бюджет це може на себе взяти, тому що у нас на місцеві бюджети також зараз велике навантаження, держава переклала певні зобов'язання щодо фінансування на місцеві бюджети, тому це в даних умовах не так легко. Але з часом час покаже.
Але от зараз ситуація не є критичною для нашого міста. Ваші колеги справляються із потоком тих от дітей, яким потрібна допомога?
Щоб про це сказати, нам потрібно пропрацювати хоча б рік. Ми тоді можемо зробити якісь висновки. Про що зараз хочу зауважити, що у нас є певні проблеми з фахівцями в плані тому, що у нас в місті є дефіцит фахівців, які мають корекційну, спеціальну освіту і які мають досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Навантаження немаленьке, скажу так, тому що проведення комплексної оцінки це є не, не, не так, що ми взяли дитину на одну годину і все вже побачили. Бувають діти з певними такими особливостями, яких треба спостерігати декілька днів. І то для деяких це зранку буде, деякі діти покажуть е, певні результати зранку, а хтось після обіду, наприклад. А є діти, які можуть відкритись на третій день. Тому е, тут це все за рахунок цього може бути пролонговано в часі. Але те, що у нас е, такий дефіцит фахівців цій галузі, то це факт.
Насамперед, з чим він пов'язаний, на вашу думку? Це або відсутність навчальних закладів, які готують цих фахівців, чи та сама заробітна плата, адже питання фінансові немало важливі.
Ну, в питаннях фінансування, то ми прирівняні до спеціальних закладів освіти. А щодо того, що у нас поки заклади міста Хмельницького не готують таких фахівців, наприклад, сурдопедагоги, тифлопедагоги, у нас в місті їх не готують, навіть олігофренопедагоги їх в Хмельницькому, ну, якби не, не так багато. Якщо є, то вони вже працюють по закладах, а, а фахівців, наприклад, тифлопедагогіки, сурдопедагогіки готують Київський вуз, ну, можливо, ще один-два вузи в Україні. Тому якщо вони навіть їдуть навчатися, то, можливо, і залишаються за місцем навчання, не повертаються, але зараз маємо таку ситуацію.
Пані Ольго, я вам дякую, що завітали до нас у студію. Будемо надіятися на те, що в нашому місті та й в Україні загалом усе направиться, і усі діти, які потребують допомоги, будуть забезпечені належною тією ж самою допомогою.
Про що говорить закон, да, будемо надіятися.
Дякую вам. На цьому ми завершуємо програму «Тема дня Хмельницький».
Дякую.
Дякую, що були разом із нами. Залишайтесь разом із нами і будьте здорові!